Розважання на 40 днів Великого посту, шостий день. Ісус Христос в саду Гетсиманськім заливається кривавим потом. Пригляньмося до Ісуса, коли Він після останньої вечері відмовив з учнями похвальну пісню і йшов на гору Оливну, щоб там на самоті приготуватися до своєї муки. Гора Оливна лежить на схід від Єрусалиму. І ти, коли маєш молитися, вишукай собі якийсь спокійний кутик і там розмовляй з Господом Богом. О, яка ж солодка така молитва на самоті, і які ласки вона випрошує собі в Бога. Іди так в дусі крок за кроком за Господом Ісусом Христом і старайся вникнути в почуття найсвятішого Його серця. Під горою біля Гетсиманського саду Ісус Христос залишив усіх апостолів, а взяв із собою лише Петра, Якова і Івана і пішов з ними на гору. І взяв Петра, і Якова, і Івана із собою, і почав тривожитися і тужити, і сказав їм: «Сумна моя душа аж до смерті, зостаньтесь тут і сторожіть». І, відійшовши трохи, упав на землю і молився, щоб, коли можливо, оминула його та година. І говорив: «Авва, Отче, все тобі можливо, відведи від мене цю чашу, та не як я хочу, але як ти». І прийшов і знайшов їх сплячих, і сказав Петрові: «Симоне, ти спиш, не міг ти однієї години сторожити. Сторожіть і моліться, щоб ви не ввійшли в спокусу. Дух справді сильний, та тіло немічне». Чому ж Ісус злякався і зажурився? Чому тужив? Бо чув, що затяжіли на ньому усі гріхи людського роду, за які мав так важко страждати. Були там гріхи потопу, гріхи Содоми, гріхи поган, юдеїв і християн, були там і мої гріхи. За ті гріхи мав Ісус надолужити предвічному Отцю. А Він був сам без гріха. Того, що не знав гріха, вчинив гріхом за нас, щоб ми стали праведністю Божою в нім. Така безконечна доброта і милосердя Боже для нас, що видав свого Сина за нас. Розваж, як мусило кривавитися Пресвяте Серце Христове на вид таких страшних мук. Господь наш Ісус Христос лякався і тужив, бо всі муки з найменшими подробицями постали йому перед очима. Та ще більше боліло його те, що з цих його мук мало хто буде користати, що хоча він за всіх проллє свою пресвяту кров до останньої краплі, незважаючи на те, більшість піде на погибель вічну. Який же то був страшний біль для його серця, котре дуже бажало спасти всіх, і тому піт його був як краплі крові, що стікала на землю.
І хто ж то може Ісуса висказати, яким великим був твій біль? У тому болю, в тій страшній тривозі Ісус ще два рази навідується до своїх учнів, немов би шукав у них потіхи, але дарма, учні спали. З цього можемо пізнати, як мало можна розраховувати на людську потіху в терпінні. Та появився йому ангел з неба, підкріпляючи його. Постановлення. В моїх терпіннях і смутках буду шукати потіхи в Бога, а не в людей. Приклад. У селі Голоско Велике, недалеко Львова, в парафіяльній церкві є чудотворний образ розп'ятого Ісуса Христа, де на воздвиження чесного Хреста згромаджується щорічно дуже багато побожних християн. Перед цим образом щоденно молився один зубожілий чоловік того села. Одного разу почув він із хреста цей потішаючий голос розп'ятого: «Будь терпеливий аж до смерті, і одержиш вінець слави».